А я привчав її до лісу ще в Києві. В 90-ті лихі роки ми в ліс ходили за малиною, тому що
грошей не було,
грошей не було дітям купити фрукти. Там малини тоді багато було. То ми малини по 10 відер там приносили. І от я її ходив, вона привикла і до лісу, ліс її перестав лякати. Помідори, як бачите, от висять, нічим не оброблялось. Вони знизу замульчовані, то що мульча – це сіно. А сіно там є сінна паличка, а ця паличка – це антагоніст фітофтори. І фітофтора з землі відрізається. Уже коли вона в повітрі з усіх боків, ну то понятно, що сюди залітає. На криші, от бачите, панелі, і є на стіні за виноградом. Бо зимою буває, що голольод пройдуть і замерзне зверху, поки там розтане лід зверху, то от є накачать воду, лампочку включить. Резервний генератор у нас служить, це буває або грудень, або листопад. Погода така стоїть хмарна. Електрика то є, на світ, на воду її вистачить, але ж хочеться включити комп'ютер. От на комп'ютер, ну, то тоді буває, що заведу. Я за минулий рік, мабуть, п'ять разів заводив. Ми самі хліб печемо. У нас є мельничка, і ми мелимо ціле зерно, я у фермера, він мені на пай там дає. Ми беремо трохи жита, трохи пшениці, перемішуємо, перемелюємо і печемо. І тут от печеться здорова буханка, от бачите таку. Вона як спечем, то нам зразу на 5 днів її вистачає. Тут ніхто її не орать, не перекопувати не буде. Тут зразу можна брати і садити. Мульчі більш-менш багато, вона, так сказати, і своєчасно берегла вологу. Після неї ґрунт м'який, так як і в лісі м'який. В лісі ж ніхто не оре нічого, але ж він не твердий. Так лопату можна на штик одну рукою загнати в землю без проблем.